Умови кращі, ніж у Юлії Тимошенко. Так про своє перебування у СІЗО говорить Андрій Слюсарчук. У четвер у Сихівському суді почалося слухання справи звинуваченого у незаконній лікарській діяльності. Напередодні засідання Слюсарчук був на диво балакучим і навіть жартував щодо умов утримання.
Шикарно тут, як і в Україні. Супер, трошки краще, ніж у Юлії Володимирівни.
Камер у судовому залі Слюсарчук бачити не хоче та обіцяє сенсаційні викриття. Своєї провини звинувачений не визнає і вірить, що його виправдають.
Знаєте, в що я вірю? Рано чи пізно ця клоунада закінчиться. І я доведу, що я не винен. От запам'ятайте це.
Та у це не вірять потерпілі, які прибули на суд. Офіційний статус потерпілих мають дев'ятеро осіб. Двоє після його лікування загинули. Та спрогнозувати вирок у справі Слюсарчука нині не береться ніхто.
Це буде залежати від того, наскільки буде доведено власне вину з смертельними, скажімо так, епізодами. Думаю, що в межах 2 місяців ми повинні розглянути це.
Нагадаємо, Андрія Слюсарчука звинувачують у незаконній лікарській діяльності, яка спричинила тяжкі тілесні ушкодження та смерть. Також йому інкримінують підробку документів та шахрайство.